Я перепрошую.
Нікого.
Скажіть, будь ласка, що тут відбувається?
Східний геологічний союз сьогодні провів свято по відкриттю буріння свердловини.
Свято.
Свято.
Скажіть, будь ласка, чому зібрались десятки мешканців? Це навколишні села зібрались?
Ні, це тільки мешканці Савинцівської сільської ради для того, щоб висловити свій протест про те, щоб не було тут цієї свердловини, щоб не за... була в нас чиста екологія, і щоб врахували думку людей про те, що ми не хочемо, щоб вона тут була. Але підтримка та, яка є їм, Східному геологічному союзу, проти наших простих людей, оцих, що сюди приїхали, мабуть, не буде враховано. Щось мені не дуже віриться. Проходить це все дійство на захвачення оцієї земельної ділянки на протязі 2 років. З листопада місяця 16-го року вони ізначально сюди приїхали для того, щоб розпочати свою роботу. Люди були всі проти. Людей промотивували, людей підкупили, прийняли на роботу охоронниками, діловодами, секретарями. І людям платять гроші за те, щоб вони кричали за їхню сторону. Але ж прийде час, і люди теж зрозуміють, що в нас є живі приклади про те, що в Ковалівці стоїть 28 вишка. Там немає ні води, там екологія, знаєте самі, яка екологія.
Внаслідок своєї діяльності призвело до залуження ґрунтів.
У нас земля, та, що віддається в оренду назад після того, як забирають вишку і обробляють фермера, там нічого не росте. Родючий шар землі зняли нікому. Ну, тут частна ділянка, можливо, їм заплатять, ми цього не розуміємо.
А громадські слухання проводили чи ні?
Громадські слухання не проводилися. Якщо вони підробили якийсь протокол, то це невірно. Громадські слухання декілька разів вони планували провести, і вони їх не провели.
Ви знаєте, що згідно закону України, якщо громада, об'єднана територіальна чи сільська громада, в межі якої знаходиться вказане родовище, може звернутися до Державної служби геології та надр, то цей спеціальний дозвіл може бути анульований.
Ми це розуміємо, да, і ми будемо звертатися із громада.
Знаєте?
Для чого ми сюди вийшли? Для того, щоб відстояти інтереси оцих людей. Ці люди всі сьогодні прийшли до нас, вони прийшли до нас і говорять, давайте щось будемо робити, тому що вони лізуть нахрапом. Ми розуміємо, що їх підтримає обласна адміністрація, їх підтримає районна адміністрація. Ми це все прекрасно розуміємо. Але волю людей ми теж повинні вислухати. І ми розуміємо, що треба звертатися в судові органи для того, щоб далі розібрались, хто із нас прав.
Скажіть, будь ласка, вас повідомляли, яка технологія буде застосовуватись при бурінні вказаної свердловини?
Мене не Ні, мене не повідомляли. Я директор підприємства, мене не повідомляли і не запрошували на це дійство, бо знають, що я працюю.
Не повідомляли. Громаду попереджували про те, що може відбуватись гідророзрив пласту і інші інтенсифікації?
Ну, громаду я такого не знаю. Я таких Ні, такого я не знаю.
Ви не знаєте, да? Можливо, ви знаєте?
Ні, жодним чином громадськість не повідомлювали про вид діяльності, що вони тут будуть проводити, на протязі якого часу.
Які технології будуть застосовуватися при розробці даного родовища.
Фактично зараз влада провокує людей і інвестора провокує на конфлікт.
Так.
А ми бачили, що звідси поїхала машина голови Полтавської ОДА. Що саме він тут робив?
Проводив урочисте відкриття початок робіт Східного геологічного союзу.
Не враховуючи думку громади,
Взагалі,
проігнорувавши.
Проігнорувавши думку інших громадян, які то мають свою правову позицію, свою думку. Ми за те, щоб проводився об'єктивний розгляд і бралась до уваги думка всіх громадян, які мешкають на даній території.
Я не знаю.
А чому саме ви звертаєтесь в своїх зверненнях до Пінчука? Ви пишете Пінчук, Пінчук, Пінчук. Ви пов'язуєте Східний геологічний союз з Пінчуком?
Так. Тому що ми з неофіційних джерел нам стало відомо про фінансування даних робіт.
І Східний геологічний союз як юридична особа не зареєстрована в вашій сільській раді, наскільки я так зрозумів.
Взагалі. І то, що
І навіть в районі Миргородському не зареєстрований.
На території сільської ради не зареєстровано, в районі теж не зареєстровано. І то, що тут зараз обіцяють, що рента буде надходити в місцевий бюджет, тобто або до районної ради, або до сільської ради. На сьогоднішній день існує тільки законопроект. І законопроектом передбачено тільки 1,5% оплати ренти. Все інше буде йти, надходить в державний бюджет.
Угу. І яка ваша думка?
Тобто територіальна громада тут.
До чого ви готові?
Ми готові до чого?
Да.
Ми готові до чого готові люди, до того готова і я. Я депутат районної ради, Ситник Тетяна Михайлівна.
Представитись можете?
Я депутат районної ради, і я тут обрана людьми для того, щоб підтримувати і захищати їхні інтереси. Дуже б хотілося зустрітися з головком, з нашим головним розпорядником нашого бюджету, для того, щоб він звернув увагу на нашу дорогу, яка розтовчена оце отут роками. Ми в минулому році зверталися до начальника обласного управління доріг для того, щоб сільська рада готова була давати кошти на ремонт цієї дороги. Був такий керівник там Трояновський. Ми просили співфінансування, приїхали, порахували, нарахували 5 мільйонів, але ж благополучно ніхто фінансування цього не відкрив. Ми готові були за свої кошти відремонтувати цю дорогу, але ж ніхто не дав нам договора і не дав дозвола ремонтувати оцю дорогу. Наші люди тут їздять по цих дорогах. Ці дороги від снігу очищаємо ми. Ямочний ремонт почали державна структура робити полтавська, і тих зняли, тому що сказали, вони невірно роблять. Ми все розуміємо, що це все йде тиск.
По цим дорогам возять дітей в школу.
Дітей в школу везуть, хворих в лікарню везуть, сюди ні скора скоро не поїде, сюди автобуси не хочуть їздити. Розумієте? І скрізь штопор для нашого підприємства. Іде тиск повністю із обласної адміністрації, з районної адміністрації, із силових структур. Повністю йде тиск.
Допомоги ніякої немає.
Яка допомога для колгоспників?
У нас вже були неодноразові звернення.
Яка допомога? Нам не треба допомагати, нам хай не мішають жити спокійно.
Але ж є Конституція.
Вона передбачає умови співіснування людини з державою.
Ну, ми це розуміємо.
Держава бере обіцянки одні виконувати перед людиною, поважати її права і обов'язки, гарантувати. А людина бере свої зобов'язання перед державою. Наскільки я розумію, ви свої зобов'язання перед державою витримуєте, сплачуєте податки і все інше.
Ми
А держава перед вами в особі органів державної влади.
взагалі ніякої підтримки, взагалі ніякого розуміння. І якщо ми звертаємося по 10 разів для того, щоб нам узаконили наше право на земельні ділянки, ті, що являються власністю
Земель державної власності.
землі державної власності, то по 10 разів треба сходити для того, щоб підписати цей документ, для того, щоб...
І не враховується рішення судів. Суди виграли, але не враховується рішення судів, взагалі не береться до уваги. Тобто по судам ми отсудили, визнали дії там незаконними, скасували відмови.
Угу.
Але далі нічого не йде.
Угу.
Тобто все свідчить про те, що у нас на всіх гілках влади, наскільки нам відомо, їх три: законодавча, виконавча і судова, вони зараз на сьогоднішній день не діють взагалі.
Але ж, як нас переконує президент і прем'єр, у нас же ж небачений добробут зараз у населення. Ми йдемо вперед.
Ну, це, мабуть, у нього добробут, а простих мешканців. Хай приїде сюди в село і подивиться, як живуть прості громадяни, які існують на субсидії, на мінімальні заробітні плати і на пенсії.
Ви запрошуєте президента і прем'єра приїхати до нас на Полтавщину і подивитися, що тут відбувається.
Особисто. Так. Так.
Можливо, вони в рожевих окулярах живуть, можливо, вони не розуміють реальності, яка у нас зараз на сьогоднішній день. І от,
Я згоден з цією думкою на 100%.
на вашу думку, хто провокує силове протистояння зараз?
Керівництво Східного геологічного союзу за підтримкою органів виконавчої влади.
Зокрема, і Полтавської обласної державної адміністрації, да?
Да.
А хто депутат обласної ради звідси у вас?
Цибенко,
А ви запрошували сюди?
я взагалі сюди не запрошена.
Але він повинен тут бути.
Мене, <laughs> ну, його немає.
Добре. Представтесь, будь ласка.
Я житель Зеленого Кута, звуть мене Анатолій. Прожив я 48 років на цій землі, живуть тут діти мої. Ну, як оце бачите, це наша земля, на якій ми все время, весь вік працюємо, і діти наші. Тепер завдяки таким олігархам, чи, як сказати, олігархічним групам, у нас її хочуть відібрати.
Ви вважаєте, що сьогодні прийшли у вас забрати землю, да? Залишити людину, яка з дитинства на землі, хочуть залишити без цієї землі.
Ну да, і нас, і дітей. Діло в тому, що і так екологічна ситуація дуже складна. З приходом таких компаній, село рядом, вода рядом, не буде ж у нас нічого. Дорога, яка вона непоганенька є, по ній діти їздять, діти і на ставок, і тут рядом за 200 метрів ставок.
Від цього, де вони ставлять скважину. Що там буде? Діти їздять, купаються, відпочивають.
Це одна водойма тут, да?
Ну, практично, так. Да. На все село це один такий ставок, де більш-менш.
І діти приїздять. А вас повідомляли, які будуть хімічні реагенти застосовуватись при бурінні вказаної свердловини?
Сказали, що все буде екологічно чисте так, що у вас ще лучше стане вода, чим було до цього.
О.
Це не раз ми наголошували на цьому, що вода покращиться навіть від того, якщо буде проводитися ці роботи.
Можливо, ви не бачили, фільтраційно-очисні споруди вже поставили там біля ставка, що така як же вона стане краще, ніж була?
Нічого ніде немає. Ну, це ж їм видніше, мабуть. Так вони кажуть, це для людей робиться, для того, щоб замилити очі людям. І ще років 7 назад зайшла тут сейсмопартія. Після того, як вони пройшли, протрамбували вокруг села, почали репатися фундаменти людей, вода вже тоді почала в колодязях пропадати.
А ви про наслідки гідророзриву пласту чули чи ні? Що може бути?
Та
Вас не повідомляли, да, про це?
ні, нічого, нічого. Ну вони ж кажуть, що все буде, екологія буде на вищому рівні. Навіть що більше зараз ми забруднюємо землю і все, проводячи агротехнічні роботи, і все вирощуючи врожай, що ми забруднюємо землю і воду, і навколишнє середовище, чим те, що буде після їхньої діяльності.
А якщо я вам скажу, що у вас зараз в кишенях лежить 2 мільярди доларів, ви мені повірите чи ні? У вас от прямо зараз у вас в кишенях 2 мільярди доларів.
Не.
Так а як ви мені не вірите, а їм вірите, скажіть, будь ласка.
Так і ми їм не віримо.
А саме тому ви тут.
Так да, чого ми їм віримо? Якби ми вірили, люди б сюди не зійшлися з плакатами. Ви ж подивіться, що люди прості прийшли, а кого перевезли вони? Оці званий Сільний Союз чи хто? Ви ж подивіться, тут людей сільських нема нікого. Ні навколишні села Зелений Кут, Савинці, Олихвирівка, Семереньки. Тут люди тільки прийшли захищати свою землю і не допустити, щоб поставили тут скважину.
Але ж вони кажуть, що якщо не будемо добувати газ, то окупант прийде.
Так окупанти вже й так прийшли. У нас скільки газу, а в нас газ дорожче й дорожче й дорожче. Коли ж їм задавали питання, так може ж трошки скиньте ціну для людей, якщо ви тут хочете. Ми цього не можемо. Це усе бізнес і економіка і все остальне. Окупант це хто? Кого вони мають в виду?
Бачу, на цьому полі ви посіяли кукурудзу в цьому році, да?
Соя.
Сою посіяли, да? А, то кукурудза прошлого року зійшла, да?
Сою. Кукуруза була прошлий рік.
Ага, да, а соя зійшла вже також.
Ну і завдяки таким хазяїнам не буде в нас нічого скоро.
Дякую.